У Слов'янську презентували ще три наново побудовані оселі по вулицям Орденоносців, Попова, Курчатова. Загалом за кошт Люксембурзького Червоного Хреста відбудували десять домівок. Це проекти, що передбачають блочну систему, при якій проект можливо добудувати к існуючим приміщенням додаткові. Вклалися із будівництвом в півроки. Вартість одного будинка – п'ятнадцять тисяч євро. Зводили з нуля, використовуючи лише старий фундамент. Всередині одна кімната, місце для приготування їжі, ванна, туалет – все з меблями, мінімальною технікою, опаленням, електрикою, водою та пластиковими вікнами. Якщо порівняти руїни, що зустріли господарі цих будинків у липні дві тисячі чотирнадцятого із тим, що є зараз, це небо і земля.
Тот был просторнее, у меня было четыре комнаты, кладовка, коридорчик. Так, конечно, все новенькое, все уютненькое. Да быстро построили, не ожидала, сказочно все так произошло. Правда, заново родилась, можно сказать.
Аналогічні відчуття і у Раїси Григоровни. Вона не мала ні шансів, ні сил на відбудову зруйнованої оселі, особливо після того, як не стало коханого чоловіка, що пішов з життя після бойових дій. Дружину після поранення вилікував, а сам не витримав.
Бабахнули і все. Оце ось перед тим яма. Одна тут, друга тут, он три сараї було, розвалили. Ущент люди помогли, хоч підвал зробити. А третя бомба впала в огороді, кукурудза була. От. А я не знаю, як я жива осталась. Не знаю, оце все рознурло. Одна стінка ото осталася у спальні, де я лежала. І все. А як, що воно вийшло, я не можу і сказати. Не можу. І вже дідушка прибіг, і мене те саме витягнув із хати, а хлопці йшли у нас по вулиці. І ото вони мене підібрали на машину і поїхали. І це мені зробили операцію. Лежать, правда, не лежала, забрали мене люди добрі. І я там у їх була, поки загоїлась, поки я... І приїхали сюди додому. А тоді дідушка заболів, заболів, заболів і все. Не дожив, нерви не витримали і помер. І тепер бабушка сама. Ну, люди приходять. Ось подружка теж прийшла, одна, друга, поприходили, помогли мені.
Онук Любові Литвинової у армії. Новий паркан побудувати поки немає кому. Раїса Оніщенко залишилась і зовсім сама. Її діти дуже далеко. Отже, також допомоги чекати немає звідки. У цьому ж рядку стоїть і родина, що отримала нову будову по вулиці Курчатова. У них двоє дітей і обмаль заробітків. Саме за таким принципом серед двохсот родин, наданих свого часу Слов'янською міською радою, обирали представники Червоного Хреста. У першу чергу до списку на відбудову потрапляли одинокі пенсіонери, багатодітні родини, люди з обмеженими фізичними можливостями. Звичайно, таких у списку із зруйнованим житлом не тільки у Черевківці чи Семенівці набагато більше.
Called the Seed Core House, has been developed by the um, International Federations uh, of the Red Cross and Red Crescent Societies uh, Shelter Research Unit.
Изначально, конечно, проект собирает, э, имеет место быть продолжение, поскольку, как вы знаете, это, был, это является пилотным проектом. То есть э, изначально были избраны все дома, э, мы посмотрели, как э, проходит э, процесс весь, и и в дальнейшем планируется также строительство домов.
And so uh, the, the first houses we are doing, we are doing here in, in, in Slaviansk, and we are testing the system. And then we, from there we are going, we are going on and we are finishing the work around the city of uh, Slaviansk, and then perhaps also further on.
Возможно, это будет не только в Славянске, а и также в округах Славянска. То есть, ну и главный вопрос — это, естественно, будет ли финансирование.
It depends on the money.
Звичайно, без проблем на будівництві не буває. У декого були складнощі з фундаментом чи проектом, а от родині по Курчатова, п'ятнадцять і досі не підключили газ. Сім'я в таких умовах навряд чи зможе організувати нормальне харчування двом дітям. Вирішити цю проблему пообіцяв слов'янський міський голова, який також завітав у кожну родину та висловив представникам Червоного Хреста велику подяку від імені всієї громади.
Хочу поблагодарить Люксембургский Красный Крест за ту проделанную работу, которую они уже сделали, а также за те планы, которые у них еще есть на восстановление нашего региона. Такой проект позволяет людям вселить надежду, что все будет хорошо и жизнь наладится и будет мир.
Про подальшу долю проекта від Люксембурзького Червоного Хреста говорити поки рано. Як зазначив Марк Кроше, фінансування буде, але для яких постраждалих територій буде вирішуватись.